Мені 27 років. Я раніше не служив ні в поліції, ні в армії. Я більшість часу провів за кордоном. Потім вернувся сюди, на Україну. Деякий час працював далекобійником. Але зараз настав такий час, що кожен мусить зробити якийсь свій внесок, вклад для нашої країни. Дуже багато моїх рідних і близьких також служать, і я вирішив, що я також мушу щось зробити. Якщо є якісь фізичні, хоча б трошки навички, це все можна опанувати, освоїти, і з часом стане легше. Я мислю, що можна, якщо мати бажання. Я хочу захищати свою країну, хочу зробити щось для неї. Не знаю, я мислю, що це також моя місія і місія кожного, хто живе тут, знаходиться, захищає, тому що тут наші рідні, ми тут виросли і ми мусимо оберігати своїх рідних і близьких.